Слава Ісусу Христу! Роль діалогу в зміцненні безпеки релігійних та інших громад стала ключовою темою засобів масової інформації цього тижня між представниками церков. Йшлося про подальшу співпрацю форми діалогу, адже в Україні проживає понад сто національностей і тільки на Житомирщині зареєстровано понад півтори тисячі релігійних організацій. Ефективний діалог може сприяти обміну думками та досвідом з метою більш глибокого взаєморозуміння, а ще проведення спільних богослужінь. Про одну з таких акцій, яка відбудеться у неділю, другого квітня, й говоритимемо з гостем нашої студії. Сьогодні ним є ієрей Василь Загнибіда, священик Свято-Михайлівського кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отче Василю, ось акція, яка відбудеться другого квітня в неділю. Що це за акція, що це за спільне богослужіння, про що йдеться і хто може взяти в ньому участь?
Ну, справді, другого квітня о п'ятнадцятій годині з благословення Його святості, патріарха Київської всієї Руси України Філарета, відбудеться молитва в Києві на Софіївській площі головній, і з його благословення у всіх обласних центрах, у всіх великих містах, на центральних площах також має бути відбу-, має відбутися молитва за перемогу над агресором в Україні і за встановлення справедливого миру. В нас в Житомирі о п'ятнадцятій годині на Майдані Корольова відбудеться така молитва. Ну, ви правильно сказали, що в Україні і в Житомирі є дуже багато різних конфесій, не тільки православні, є й інші конфесії, тому важливо сказати, що до молитви будуть приєднані, ну, по можливості різні конфесії, не тільки православні будуть брати участь, тому що, на мою думку, війна тут доторкнулася в наш час не тільки до якоїсь одної релігії, а війна торкнулася зараз в кожну оселю, і кожна людина повинна молитися заради того, аби війна припинилася.
Е, На численні звернення вірян патріарх Київський і всієї Руси України Філарет благословив звершувати у храмах Київського патріархату богослужіння з акафістом до Пресвятої Богородиці на честь її покрова і до архистратига Божого Михаїла, покровителя всіх, хто бореться зі злом, або ж інші акафісти на вибір громади. А ось як звучить благословенна молитва, давайте і ми послухаємо.
Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ось так звучить ця молитва, яка читається в дні неспокою, а ми говоримо про акцію, яка відбудеться другого квітня у Житомирі о п'ятнадцятій годині. Це буде спільне богослужіння і розмову веду з ієреєм Василем. Отже, цьогоріч ця акція проходить під гаслом «За перемогу над агресором і встановлення миру в Україні». Як потрібно молитись і наскільки важливо саме спільне єднання думок і спільної молитви?
Ну, в першу чергу хотілося б сказати, що, що таке сама молитва. Бо, мені здається, без молитви як такої і релігії не може існувати. Не тільки християнство, а будь-яка релігія, яка колись існувала взагалі в світі, вона супроводжувалася, звичайно ж, з молитвою. Молитва – це зв'язок. Саме слово молитва, воно в собі має значення зв'язок. Тобто, коли ми молимося до Господа, ми встановлюємо з Ним зв'язок. Тому відразу запитання, якщо ми хочемо з'єднатися з Богом, ми розуміємо, хто такий Бог. Бог – це любов, Бог – це святість, Бог – це добро, блаженство. І якщо ми молимося і хочемо встановити зв'язок, і ми не такі, як Бог, то хіба може нечисте приєднатися до чистого? Хіба може зло приєднатися з добром? Звичайно ж ні. Тому з цього витікає і відповідь, що коли людина молиться, вона повинна очистити своє серце, очистити свою душу. Молитва взагалі, вона може бути як і самостійною, приватною, а може бути, так як ми говорили, може бути і всезагальною. Про самостійну молитву як Христос говорить, звертаючись до учеників, звертаючись до людей, коли проповідував ще на землі. Він говорив, що не будьте як фарисеї лицеміри, що коли вони моляться, стають на видних місцях, моляться так, щоб їх всі бачили і щоб їх за це хвалили. І говорять, що вони вже свою нагороду отримали, тобто від людей. Коли ж ти молишся, то закрийся в собі і в душі молися, тому що Отець Небесний є Дух, і в дусі Він тобі і віддячить за твою щиру молитву.
Що потрібно просити? Це потрібно, ну, переважна більшість людей звикла зараз в сучасному світі жити матеріальним. І все прив'язує до конкретники, конкретики. А молитва – це щось більше, це чистий помисел, світле серце. Як просити з чистим помислом і світлим серцем?
Ну, що просити потрібно в першу чергу, так? Ми, ви праві. Ми дуже часто просимо, і саме головне, в більшості не отримуємо те, чого просимо. І ось запитання в людини завжди виникає, чому? Я прошу, буває роками люди просять, і Бог не дає. Можливо, не так просиш, можливо, не те просиш. Дуже часто людина так просить те, що їй насправді не потрібно, або те, що їй буде на зло, не на користь, або ж те, що буде її на користь, але іншим людям навколишнім на зло. Господь такого, звичайно ж, не може дати. Господь не може нашкодити ні тій людині, яка просить, ні тим людям, які поряд з цією людиною живуть. Тому ми повинні завжди розуміти, чого ми хочемо. Чи дійсно нам потрібно те, що ми просимо. І, звичайно, знову ж таки повертаємось з чистим серцем просити, як це зробити. Згадаємо хоча б оці слова Ісуса Христа. Він говорить, коли ти йдеш до жертовника, несеш свою жертву якусь. І по дорозі згадав, що ти з кимось зі своїх знайомих в сварці перебуваєш. Залиш під жертовником свою жертву, повернися і помирися зі своїм ворогом. А потім приходь і принось свою жертву, і я її прийму. Тобто, знову ж таки, Господь наголошує на тому, що зі злобою в серці, коли ми просимо, наша молитва буде марною, наша молитва буде непотрібною. Тому інколи я собі думаю, чому в Україні вже так довгий час війна не завершується дійсно. А можливо, ми просимо з оцею злобою на ворога в серці, можливо, людям вже настільки набридла оця війна, ці вбивства молодих хлопців, які воюють, що люди вже не можуть або не хочуть очистити серце перед тим, як молитися. І зрозуміло, що якщо ми молимося за мир, і в той же час на душі в нас оця злоба, ворожнеча, то як Господь може почути нас? Повторююся, молитва – це зв'язок з тим, до кого ми молимось. Зв'язок не буде встановлений, якщо ми не наближаємось до тої чистоти, до того божества, яким є сам Господь.
Тобто потрібно і бажано готуватись до молитви.
Звичайно, звичайно. Дуже часто е, кожна людина може і зі свого, свого власного прикладу сказати, коли вона молиться, а потім зупиняється і думає, що вона помолилася. Тобто молитва відбувається якось автоматично, доведена до автоматизму, і просто її немає як такої. Нещодавно читав Феофана Затворника про молитву, і він взагалі говорить, що якщо ти поставив ікону і починаєш бити поклони, ти ще не молишся.
Це важлива атрибутика для молитви. І якщо ти читаєш молитви святих отців або слухаєш, як хтось молиться, ти також не молишся. Тому що це те, що тобі дозволяє молитися. Ось коли ти починаєш молитися, особливо коли ти сам від душі своїми молитвами молишся, ті, які тобі на серце лягають, от тоді вже це молитва. Тоді Господь чує, Господь чує нашу душу, Господь чує наше серце. Господь не чує оці слова, які вилітають з наших уст, з нашого язика.
Сьогодні ми ще маємо піст, ці дні, до Великодня залишається мало що, але попри те, як поєднані піст і молитва.
Ось на минулій неділі навіть в євангельському недільному читанні були прекрасні слова, коли привели до Христа біснуватого, і коли Господь зцілив біснуватого, апостоли запитали, чому ми не могли зцілити? І він говорить, що рід цей лукавий, тобто диявольський рід, всяке зло можна перемогти. Ніяк, не інакше, як тільки постом і молитвою. І ось саме піст Христос ставить чомусь на перше місце. І от чому саме я би хотів, з вашого дозволу, прочитати цитату пророка Ісаї. Зауважте, що сімсот сорок років до пришестя в світ Ісуса Христа пророкував пророк Ісая і говорить про піст, який він повинен бути. Тому що юдеї вже і тоді постили, і тоді їхній піст був неправильний, так як і, можливо, зараз багатьох християн наш піст не є зовсім правильний. Тому
І як звучить це?
цитата звучить саме так. «Мене з дня на день вони шукають», це він звертається до юдеїв, Господь, і бажають пізнати мої дороги, як народ, який чинив праведність і який не залишив суду твого і свого Господа. Просять у мене тепер праведного суду і бажають наблизитися до Бога, кажучи, як це ми так постили, а ти не бачиш? Ми впокорювали душі наші, а ти не впізнав. Бо в дні вашого посту ви знаходите всі ваші бажання, і всіх, які поруч вас, ви не бачите. І якщо на суди і бійки постите і б'єте бідного кулаками, навіть якщо для мене постите, щоб сьогодні я прислухався до звуку вашого голосіння, не такий піст я обрав і день, щоб людина впокорювала душу свою. Коли ти згинаєш шию свою і не постелеш мішковину на постіль, то не назвеш такий піст прийнятим. Ні, не такий піст я вибрав, говорить Господь, але звільни всякі кайдани несправедливості, розв'яжи вузол насильних угод, відійшли, відійшли побитих на свободу і порви всяку несправедливу розписку.
Ось про який піст Ісая говорить. І якщо ви замітили, ніде Ісая не говорить саме, що піст – це утримання від їжі, так як зараз християни привикли. Так, їжа також потрібно утримуватися, тому що ми повинні утримуватися, як і тіло своє тримати в оцих вуздечках, так і душу. Але ми в більшості звертаємо увагу тільки на оце видиме, матеріальне, і постимось тільки в їжі, а про все інше забуваємо. Тому, а пророк Ісая звертає увагу, що саме духовний піст, він важливий, розірвати всяку неправду, звільнити з кайдан всіх поневолених, тобто і звільнити свою душу від оцього поневолення, від гріха. І тільки такий піст Господь прийме.
Дякую за розповідь. Ми поцікавилися у наших прихожан, що ж для них ще й і значення віра, як ось вони розуміють це поняття.
Ну, віра – це віра в Бога, саме перше, віра в добро, віра в любов Божу, в справедливість Божу.
Віра людини в майбутнє, в кращу долю, в краще все. Віра в людей, віра в державу, віра в все, що є. Це високе поняття, це не передать словами, розумієте.
Особисто для вас, ви вірите в Божу справедливість?
Для мене. Я в все вірю. Це Божу справедливість вірю. Що справедливість, вона все-таки існує на світі. Розумієте? Рано чи пізно все, все рівно людина <clears throat> відповідає за свої поступки, за свої гріхи, за свої все. Воно, як кажуть, рано чи пізно воно вернеться до людини.
У кожної людини повинен бути якийсь стержень, да, от душевний, от, на що вона м, е, спирається. От, і от віра, особливо в даний час, коли війна, коли матеріально не так гарно ми живемо, коли духовного не так багато, коли ми забули за, ну, за те, що є ще щось, крім того, щоб виживати, так, то от віра, саме віра і от церква, віра, ти приходиш не до попа, скажімо так, а ти приходиш в святе місце і якби духовно з'єднуєшся з, ну, з чимось великим, да? От, і забуваєш за це все, що навколо нас. От, тому для мене віра якби така підтримка в житті.
Віра – це для мене духовність, тобто це поєднання людини із духовною, духовним життям.
Віра – це віра в Господа Бога, в нашого єдиного і Я думаю, що ну, це дуже важливо для мене, тому що я вірую в єдиного Господа Бога і більше ніякої віри не ісповідую. Віра – це почуття, почуття щастя і, і любові до Бога, і до, і до святих. І те, що я вірую, це є якби моє друге дихання і друге життя, бо без Бога я, можна сказати, ніхто.
Ось таке у наших глядачів поняття про віру. А що ж значить віра в вашому понятті в тлумаченні святих письменів?
Ну, визначення віри в православної церкви – це впевненість в тому, чого ми не бачимо. Тобто, коли людина вірить в Бога, вона Бога не бачила, правда ж? Коли вірить в Воскресіння Христове, в життя вічне, вона його ще поки не відчула, оцього життя вічного, але вона вірить і твердо стоїть на оцій своїй думці. Віра – це те, без чого взагалі, от ми говорили про молитву, без віри не буде і молитви. Тобто віра апостол Петро взагалі в своєму посланні ставить на першому місці. Він говорить, що кожен, хто приходить до Бога, в першу чергу повинен вірити. Вірити в Бога, вірити в те, що Господь буде з ним, буде йому допомагати. А потім все інше за допомогою віри воно додасться. Але віра має бути тверда. Згадаємо слова Ісуса Христа. Він говорить ученикам, що якби ви мали віру, як, гір... як гірчичне зерно, оце малюсіньке, то ви могли б гори переставляти. Тобто не було б нічого неможливого для людини. Але ми судимо зараз, ми можемо гори переставляти, ми можемо робити великі справи. Про що це свідчить? Значить, в нас нема оцеї віри. Або в нас, можливо, якась недовіра до Бога. Коли Господь нам дає одне, а ми хочемо друге і не приймаємо це життя, яке Господь нам на даний час дає. Не довіряємо Богові, що нам потрібно саме це. Тому завжди, коли ми молимось, так, ми повинні в першу чергу довіритись Богові, повірити в те, що Він нам дав сьогодні, воно нам необхідне. І ми повинні жити саме цим, що Він нам дав сьогодні. Зрозуміло, що ми повинні просити кращого для себе, для своїх нащадків, але користуватися на даний момент тим і бути задоволеним тим, що так, і вдячним тим, що Господь сьогодні нам дав.
І бути вдячним за те, що маємо сьогодні. Ми говорили багато про молитву, про значення, про піст і віру, але попри те, ще є таке поняття, як колективна молитва.
І повертаючись до цієї акції, яка відбудеться вже в неділю на Майдані Корольова в Житомирі о п'ятнадцятій годині, що таке колективна молитва і яке вона має значення?
Відразу на думку спадають слова Ісуса Христа, коли Він сказав: «Де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там і я посеред них». І взагалі визначення слова церкви, що таке церква? Це зібрання людей, які об'єднані спільними думками, спільною вірою в Бога, ну і так далі. Тобто чимось спільним. Церква – це об'єднання людей, які мають все спільне. Саме така церква колись була перша християнська, коли люди приходили в це зібрання людей, приносили повністю все своє майно і залишалися там, і користувалися всім спільним. Така була християнська перша церква. Чому важлива спільна молитва, от коли ми в церкві збираємось? Тому що молиться одна людина – це сильна молитва. А уявіть собі, коли моляться десятки людей, тисячі людей чи десятки тисяч, мільйони людей. Це набагато сильніша молитва, і Господь її почує. Наприклад, от уявімо собі, виходить на площу людина з запаленою свічкою одна. Її далеко буде видно? Ні. А якщо тисячу вийде і кожен запалить свічку, далеко буде видно, правда, вже таке зібрання людей. Отак і спільна молитва. Ну, ще хотіло б згадати про молитву. Є така молитва за згодою. Це коли люди, віряни, домовляються між собою, в яку годину і яку молитву вони будуть молитися. І неважливо, де вони знаходяться, не в одному місці. Вони можуть навіть знаходитися, знаходитися в різних куточках світу.
Тобто це так, як буде от цієї неділі.
Так, це теж буде спільна молитва. Так, саме так. В вибрану годину кожен залишає всі свої справи і стає на молитву ту, яку домовились. Це може бути чи молитва, чи може бути акафіст, чи якесь інше прохання, моління. Але вона буде спільною в один той самий час, і це також буде спільна, дуже сильна молитва, яку ми віримо, надіємося, що Господь почує і дасть нам те, що необхідно.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Від себе скажу, що між представниками церков домовлено в цю неділю молитися за перемогу над агресором і встановлення миру, справедливого миру в Україні. Молитва відбудеться у Житомирі на Майдані Корольова о п'ятнадцятій годині. Запрошуємо усіх небайдужих, як житомирян, з родинами, сім'ями, так і гостей міста.
А від себе скажу, що просімо Господа повної перемоги українського народу в боротьбі як із зовнішнім, так і з внутрішнім ворогом. Спільна молитва, як я вже сказала, відбудеться о п'ятнадцятій годині, тож сподіваюсь зустрітися з вами усіма в неділю. З надією, що Україна буде квітучою, розвинутою державою, незалежною та багатою. Миру усім і благих вістей!